Зараз ми проведемо таку міні-екскурсію по нашому виробництву в Канаді. І нас багато наших партнерів запитують, як ми виробляємо наші товари, скільки комісійних отримують партнери і взагалі як цей процес відбувається.
Да, ми навіть покажемо деякі товари, тобто, що ми прямо зараз, прямо сьогодні от робимо.
Окей, давайте почнемо. Ось так виглядає наше виробництво. Тут трошки безлад, але це нормальний робочий процес.
Це нормально. Коли багато роботи, завжди безлад. Це нормально. Якщо все прибрано чисто в майстерні, це означає, що мало роботи.
І давай покажемо, як виробляються товари, як ми взагалі...
Так. Взагалі, як все відбувається? Тобто спочатку наш партнер, він через Etsy або інші маркетплейси США, в основному це Etsy, він отримує замовлення. І клієнт, тобто там в основному це американці і канадці, вони оплачують це замовлення, і після цього партнер присилає нам, уже оплачує нам виробництво. Він присилає нам такий файл, в якому є всі дані. Тобто, наприклад, отут в мене є комп'ютер, де ось тут я можу бачити всі замовлення там за сьогодні. І я бачу, що людина замовила, тобто якісь нічники, настінний декор, які опції, яка персоналізація і так далі. Після того, як тут це все є, наші дизайнери оформляють їх в спеціальні файли, і ми потім на виробництві це відправляємо або на ЧПУ станок, або на інші необхідні там станки, які потрібні для того, щоб виготовити цей продукт. Основне у нас, звичайно, ЧПУ. Тобто ЧПУ робить дуже багато різних продуктів.
Давай покажемо, що ми саме виробляємо на даний момент.
Да, наприклад. Що ж, тут у нас зараз виготовляються на ЧПУ нічники. Вони кастомізовані, вони дуже різні, світильники, так.
Світильники, так?
Тобто це різні замовлення, можна навіть отут показати.
Це акрил. Ось як вони виглядають.
Да, тобто, наприклад, да, оце ось отак воно виглядає, вже розпаковане. Але коли воно ще запаковане, тобто це різні візерунки. Тобто це для дітей, наприклад, да, якийсь котик. Це на день народження дитини.
І вони йдуть в такій базі дерев'яній, з LED-підсвіткою.
Це да, в дерев'яній базі, ось вона йде з LED-підсвіткою. Це для лікаря. Тобто різні аудиторії, це для візажиста, чи хто там, я не знаю, парикмахера, да.
Ну окей.
Значить, в середньому з такого світильника наш партнер, якщо людина замовляє тільки один світильничок, там від 5 доларів, 5, 6, 7 доларів, дивлячись, хто яку націнку ставить. Але у нас є різні комплектації, тобто людина може замовити, наприклад, цей же світильник вже в подарунковій коробці, То там вже $10 можна заробити, 12-15 доларів. А ось оцей, наприклад, в цій коробці у нас знаходиться такий настінний знак. Він дуже схожий на ось цей, тільки більший і пофарбований в чорний колір. У нас є різні настінні знаки, так ось партнери на таких продуктах заробляють там 50-60 доларів і більше, продаючи
Ну, ось конкретно з цього знаку партнер чистими заробив приблизно 60 доларів.
60 доларів, так.
Це в Канаду чи в Штати відправ?
Це доставка в Канаду, але в принципі немає різниці, тобто і в Штати, і в Канаду буде приблизно так же заробляти.
Да. А для тих, хто дивиться це відео вперше, я нагадую, що ви можете стати нашим партнером, знаходячись в Україні або в будь-якій іншій точці світу. Для цього вам потрібно просто подивитися наше повне відео про партнерську програму на нашому YouTube-каналі і написати нам про те, що ви хочете почати співробітництво. В нас є порядка 10 різних продуктових лінійок. Ви зможете вибрати те, що вам більше подобається. Ми вам дамо деталі, де яка комісійна винагорода є, з якого товару. І вам потрібно буде пройти такий міні-тренінг в записі, безкоштовний, на якому ми будемо вам давати різні відеоуроки, щоб ви змогли покроково подивитися, як саме відкривати Etsy магазин, як наповнювати його товарами, як створювати цифрові фото за допомогою програм штучного інтелекту. Ви можете, не маючи навичок дизайнера або якогось там програміста, створити собі ваші унікальні фото для ваших товарів, і для Etsy це є обов'язково. Тобто вам потрібно буде на базі наших товарів створити свої унікальні товари з унікальним дизайном, виставити їх і продавати, почати продавати. Далі вам потрібно буде передавати просто нам ці замовлення. Інвестиції для того, щоб відкрити такий Etsy магазин, мінімум $15. Тобто, якщо ви самі створите ваші фотографії, описи, чому ми вас навчимо на нашому безкоштовному курсі для партнерів, ваші інвестиції в цей бізнес будуть смішними, всього-навсього $15. І також ви можете там заплатити додатково якимось дизайнерам для того, щоб вам створили ці фото, але це не є обов'язковим, ви можете самостійно це створити. Якщо ви, наприклад, зайнятий підприємець, у вас там вже є якась команда, різні напрямки, і ви не хочете на це витрачати час, ви хочете просто в це інвестувати, ви також можете скористатись допомогою нашої команди дизайнерів. Ми вам також можемо створити за адекватну оплату різні лістинги. Окей, якщо вам цікаво почати, напишіть нам в Telegram, під цим відео є посилання, і ми вам вишлемо безкоштовний курс, ви почнете його проходити. До зустрічі!